Вітаю, мої любі другокласники і їх батьки. З вами Анастасія Петрівна, і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – міліметр, вимірювання довжини предметів та відрізків, обчислення виразів зручним способом, розв'язування задач. Розпочинаємо. Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашому другому класі діти просто молодці. Починаємо наш урок із усного рахунку. Знайдіть суму чисел 8 і 6. Який вираз треба скласти? 8 додати 6. Обчислюємо вираз із переходом через десяток. Пригадуємо, що нам краще буде доповнити 8 до 10. Отже, спочатку від 6 додати 2, а потім 4. І виходить 14. Знайдіть суму чисел 4 і 9. Сума – це додавання. А тут легше буде дев'ятку доповнити до 10. Додати спочатку 1, а потім 3. Виходить 13. Знайдіть різницю чисел 31 і 2. Різниця – це віднімання. Як зручно нам буде віднімати? Спочатку відняти 1, а потім іще 1. Виходить 29. Знайдіть різницю чисел 40 і 7. Зручніше буде розкласти 40 на 30 і 10. Тридцяточку запам'ятовуємо, 10 відняти 7 – 3. Виходить 33. 24 збільшити на 4. Тут ви вже самі. Десятки до десятків, одиниці до одиниць. 28. 30 зменшити на 1. 29. Чудово! Пригадали, повторили і попрацюємо в зошитках. Запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. І назвіть числа третього десятка. Давайте пригадаємо, які це числа третього десятка. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 і 30. Тобто числа третього десятка – ті числа, які вже нараховують 20 із хвостиком. Починається третій десяток. Запишіть з нового рядочка каліграфічно числа третього десятка. Поставте на паузу і виконайте завдання.
Чудово! Їдемо далі. Сьогодні ми з вами працюємо на сторіночці 66. Відкрийте свої підручники на цій сторінці, знайдіть номер 388. Скажіть, будь ласка, ми бачимо з вами олівець. А якими ж мірками вимірювали довжину цього олівця? Назвіть довжину олівця в різних мірках. Цей олівець довжиною у 1, 2, 3, 4, 5, у 5 скріпочок. Або у 4 флешки. Так, маленькі дітки часто вимірюють довжину на пальчик або вимірюють довжину від будинка до будинка за допомогою кроків. А сьогодні ми з вами навчимося вимірювати довжину лінієчкою, але ж ми вже це вміємо, так? Ми знаємо сантиметри, метри. А подивіться, будь ласка, чи можна точно сказати, яка довжина цього рожевого олівця? Міряємо від нулика до кінчика олівця. І ми бачимо, що у нас тут не дотягує наша довжина до 12 см. Вона трошки більше, ніж 11 см. Або це 1, 2, 3, 4, 5, 5 з половиною скріпочок. Так, дітки, якщо ми розглянемо лінійку і уважно придивимося, то ми бачимо з вами великі довгі палички – це сантиметри, так, вимірювання сантиметрів, а між цими поділками також бачимо коротенькі поділки. Ось вони. Тобто це половина сантиметра. Вони позначають менші поділки. Відстань між двома меншими поділками дорівнює 1 міліметру. Розглянемо, будь ласка, у збільшеному варіанті 7 сантиметрів і одна паличка, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто між цими довгими паличками іще 10 коротких паличок. Коротко записують 1 міліметр. Одна коротка поділка – це 1 міліметр. Довжина зеленого відрізка дорівнює не чітко 7 см, а іще 7 см і 2 мм. Ми бачимо з вами, що зелений відрізочок виходить за 7 см і іще дві поділки далі. Коротко записують 7 см 2 мм. Запам'ятаємо. Скористуємося своєю лінійкою, візьміть, будь ласка, всі лінійки в ручки і ви знайдіть, скільки міліметрів міститься в одному сантиметрі. Порахуйте. Запам'ятайте, в одному сантиметрі 10 міліметрів, рахуючи із довгою паличкою від нулика до одинички 10 паличок, значить, це 10 міліметрів.
Чудово! А скільки ж міліметрів у 2 сантиметрах? Якщо в одному сантиметрі 10 міліметрів, то в 2 сантиметрах, відповідно, іще плюс 10 виходить 20. А скільки міліметрів у 6 сантиметрах? Давайте порівняємо сантиметри із десятками, а міліметри з одиницями. Тобто, скільки міліметрів у 6 десятках? Звичайно, 60 міліметрів. Так? Чудово! Знайдіть у підручнику номер 394. Виміряйте довжину кожного відрізка. Довжина першого відрізка у мене виходить 5 сантиметрів і 5 міліметрів. А у вас перевіряйте. Так, довжина блакитного 6 сантиметрів. І скільки ж міліметрів? І 4 міліметри. Перевіряйте, як у вас. Так, рожевий 5 сантиметрів і 8 міліметрів. Сподіваюсь, у вас все вийшло так, як і в мене. Рухаємось далі. Знайдіть вирази 395. Обчисліть зручним для вас способом. Думаю, що ви вже можете впоратися із цим завданням самостійно. Пригадуємо, яким чином ми з вами додаємо десятки до десятків, одиниці до одиниць, але тут вони вже йдуть із переходом через десяток. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання самостійно, а потім ми перевіримо. Отже, 8 додати 7. Доповнюємо вісімку до 10. Додаємо спочатку 2, а потім 5. Виходить 15. 15 додати 9. Можемо дев'ятку розкласти на 5 і 4. 15 додати 5 і додати 4. 24. Перевіряємо далі. 34 додати 8. 42. 17 додати 7.
24. Яким чином ми можемо це зробити? 7 плюс 7 – 14, і 14 плюс 10 – 24. Або ж розкладаємо другий доданок на 3 і 4. 17 додати 3 і додати 4. Виходить 24. 76 додати 7. Розкладаємо 7 на 4 і 3. Чому на 4 і 3? Тому що до 6 легше додати 4, щоб утворити десяток. Виходить у нас 83. 6 додати 58. Переставили місцями. 8 доповнюємо до 10, додаємо спочатку 2, потім 4. Виходить у нас тут 64. 8 додати 37. Так само 8 від 8 перекидуємо сюди трійку, а потім 5. Виходить 45. 69 додати 4. 73. Перевірте, якщо є помилки, виправте їх простим олівцем. А ми рухаємось далі. Доповніть задачу і розв'яжіть її. Прочитайте самостійно задачу і подумайте, чи всі числові дані тут у нас є. У шафі стоїть 15 чашок, а склянок менше, ніж чашок. Скільки всього склянок і чашок стоїть у шафі? Тут наша фантазія може розгулятися. Цю задачу треба доповнити. Давайте подумаємо, чи відома нам кількість чашок? Так, їх 15, а склянок менше, ніж чашок. Тобто ми повинні придумати будь-яке число, яке менше, ніж 15. Ну, давайте, нехай це буде в нас 10. Що треба знайти в задачі? Скільки всього склянок і чашок стоїть у шафі? Як ми можемо розв'язати цю задачу? Так, 15 додати 10. А тепер я хочу, щоб ви пофантазували і кожен придумав своє число, свою кількість склянок і склав свою власну задачу. Пофантазуйте і запишіть розв'язання цієї задачі. Задача 399. Записуємо 15 додати те число, яке ви придумали, і запишіть розв'язання. Відповідь самостійно. Скільки всього склянок і чашок стоїть у шафі? Поставте на паузу і допишіть.
Чудово! Рухаємось далі. Проведемо тренування. 2 сантиметри. Скільки це міліметрів? Пригадуємо, що в одному сантиметрі 10 міліметрів. 10 міліметрів. То скільки ж буде у 2 сантиметрах? 20, у 4 – 40, у 7 – 70, а в 10 – 10 десятків, тобто 100. Чудово! Рухаємось далі. А тепер виконуємо обернені завдання. 4 см і 6 міліметрів. Скільки це буде міліметрів? Давайте подумаємо, якщо 4 см – це 40 міліметрів, а 40 і 6 – 46. 9 сантиметрів і 5 міліметрів. Переводимо у міліметри. 9 сантиметрів – це 90 міліметрів, 90 і 5 – 95. 1 сантиметр 9 міліметрів. 19 міліметрів, 6 сантиметрів і 3 міліметри, 63 міліметри. Чудово! Рухаємось далі. До нас на урок завітав ось такий акробат Жако. Скажіть, будь ласка, де у нього права лапка? Підніміть свою праву ручку. І так як Жако знаходиться навпроти нас, як неначе в дзеркалі, то його права лапка буде ця чи ця? Звісно, ось ця лапка, він стоїть на правій лапці. Вашим домашнім завданням буде номер 398 і 399. Доповни задачу та розв'яжи її. Цю задачу так само, як і нашу класну задачку, треба доповнити своїми числовими даними. Тому у кожного із вас буде своя власна задача, неповторна. Я сподіваюся, що мій урок був для вас корисним. До нових зустрічей!